Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Дивимось напрямок, який так тихенько про нього промовчали, потім вже сказали, коли пішла біда, Нью-Йорк. Торецьк. Дивимось, Костянтинівку дивимось. Зараз будемо, я Deep State відкрила, трошки буду підглядати. Куди там воно пролізло, щоб правильно запитати. Так, поїхали. Часів Яр, от він є. Просто мати в голові, як він дістав вже Нью-Йорк. Нью-Йорк, куди далі? Чи піде далі, чи є можливості йти далі? Зараз якось будемо питати. Є можливості. Передбачена ситуація, як нібито ми знали, що вони там попруться. Як до якоїсь межі дійшли, там довелось відступати. Є ресурси у ворога. Треба стримувати, будувати, оборонятися, обстрілювати. Є можливість? Нема. За рахунок людей, дій людей, військових, підтримки. Так, там поруч десь, оцей напрямок, там можуть наші хлопці як наполовину в оточенні. Як це може бути? Може, вихід якийсь маленький, може якось так от в пастку потраплять, сам на сам залишаться. Ну, штурмувати там нема зараз сенсу, там треба тримати. Так показую, нікого не хочу образити. Будемо ще дивитись. Ми, як бачите, як заручники ситуації. А що можна було зробити? Дослухатись до порад. Всередині самих частин або мені в голові Генштабу, і, ну, може і всередині Генштабу, ідуть сварки. Сварки, що тут ми нове отримуємо, да, нові території, а нам треба пробивати ворога. Не буде він ні що, ні на що міняти. Знову карта. Ця ситуація передбачена. Треба домовлятися, щоб нам допомогли. Саме цей напрямок. Бо ми самі в нікуди будемо йти. Ворог може мати успіх далі. Це не найближче. Я знаю, що не можна таке казати, бо це демотивує, але ми реально дивимося на речі. Це не означає, що ми не відіб'ємо або не підпалимо їх. Часів Яр.
Де там люди, діти? Там що, хтось залишається? Звідти буде обстрілюватись далі наша цивільна інфраструктура. Дуже сильно люди будуть. Тут також треба в захист ставати. Тут великі жертви, хоча нам будуть казати, що тут все під контролем. Обман. Карта дурня, обман. А ворог когось туди підкине, кого він дуже довго притримував. Добре, чи зможемо ми зупинити наступ ворога на цьому напрямку? Часів Яр, Торецьк, Нью-Йорк. Чи зможемо? Нема засобів. Кажу те, що бачу, нема засобів. Ми, бачите, ну, наказ буде штурмувати, до речі, не стримувати. Відбивати і йти. Я вже просто сьогодні поплакала за наших хлопців. Я вже так, знаєте, більш спокійно дивлюсь, бо в мене, якщо б я не поплакала, я б зараз тут плакала. Чому? Я кожного дня плачу, до речі. Дівчата, хто зі мною? Хто ридає кожного дня? Ну, не можна пояснити, чому. От просто треба поплакати. Тут просто така ситуація, що, знаєте, воно щось надається, але притримується, і як обирається, на який напрямок передати. От через те хочеться плакати. Народиться пізніше якась ідея, десь ближче до вересня, на вересень, що о, а можна ж було діяти ось так. І почнемо їх потроху витискати. Ну, ми дамо зараз їм пройти. Смертей дуже багато там. Ви знаєте, як фокус уваги перевівся на Курський напрямок. Ми коли Курськ дивились, я вам казала, що нам треба зараз концентруватися на сході та на півдні більше. То, що там в Курську хай рашка розбирається, то їх вже проблеми. Наші хлопці, за них будемо молитися, але що там у них за бідося, то їх проблеми. Мені взагалі на того ворога все одно, і вам повинно бути. Тому що тут, ну, тут дуже сильно будуть прикриватися втрати в цей напрямок. От те, що я зараз бачу. Просто сильно прикриватись, і дуже багато хлопців буде в розшуку. Зниклі безвісті. Торецьк, Часів Яр. Зрозуміло? Доля Костянтинівки. Ну, будемо дивитись на осінь. Він ще піде, він ще пройде. Костянтинівка.
Костянтинівка. Ну, шукаємо шлях зберегти. Таке відчуття, що він її якось буде обходити, обходити. Якось дивно буде йти. Якимись околицями, околицями, потім і її. І до неї заверне. Ну так дивно якось. Треба щось будувати. На всіх показує, треба оборону вибудовувати. Я не військова, можливо, тут не про якісь там саме оборонні рубежі, можливо, тут про щось інше, але ну прям захищайте, дирки перекривайте в обороні. Бо зараз втримати надовго – це пуста надія. І знову щось будуть роздмухувати. В інтернеті показувати. Не вірте всьому, що бачите. Це не патова ситуація, кажуть. Вона для чогось нам зараз потрібна, але вона загострить надовго цей напрямок. А що, військове командування схаменеться, що зробить? Ой, виступати буде. Боже, Боже, дивіться, три великі мужі. Бачите? Бачите, які дядьки поважні. Вийдуть, Єрофант сам прийшов, імператор. Король жезлів. Вийдуть і будуть щось віщати, розказувати. Ми такі молодці, ми там все стараємося. Що насправді? А насправді ми підемо. Ну, концентрація на нових територіях буде. Це правильне рішення. Ну, знову передбачене. Ні, неправильно. Треба було триматись. Ну, що ми зробимо? Хлопці, що ми зробимо? Мати в голові. Добре, чи є тут помилка наша тактична? Ми не про військових, які на фронті, ми про керівництво. Давайте так, щоб ви на мене ніхто не ображався. Тому в мене ніколи до самих військових претензій немає. Тому що вони не вирішують дуже багато, розумієте? Вони багато в чому праві, а керівництво може бути неправе, і їх не почує ніхто, їх там і залишать. Є такі моменти, і вони, знаєте, це ну, дуже неправильно, може, в цей час про це говорити, непопулярно так говорити, не можна дискредитувати, але людський фактор, суб'єктивність оця, вона дуже велику проблему має для нас з вами, бо наші ресурси обмежені. Ресурси людського життя. Давайте подивимося, чи є помилка наша на цьому напрямку. Карта відкрита.
Є. Сподівалися на справедливість, обнадіялись занадто. На якийсь професіоналізм. Знову ж це, бачите, король жезлів. На професіоналізм. Це ніби людина така, знаєте, у віці, з досвідом, а поводити себе буде як хлопчина. А пішли туди спробуємо, ой, не вийшло, давай отак спробуємо. Постійно будуть змінюватись наративи. Неправильно, зараз там тактика і стратегія. Це призведе до того, що будуть більше страждати чомусь цивільні. Я так розумію, що більше обстрілів буде. Далі можуть добивати ворог. Вчасно не запросили якусь підтримку додаткову туди. Авіація треба додатково. Треба. Там щось наше навіть зіб'ють. Авіація, евакуація, я не знаю. Ну, мені показує гвинтокрили. Може, там якось вивозять на гвинтокрилах. Тут біда, ну тут є біда. Тут, от знаєте, як була помилка, і пішло, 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 одне за інше чіпляється, це можна переламати, але треба повністю змінювати тактику, стратегію на цьому напрямку. От повністю. От як з нуля. От зараз ворог кудись дійде, і от звідти починати діяти зовсім інакше. Це ж не зробить, ну, не треба кричати «допоможіть», треба робити конкретні дії. І тоді буде підтримка. От як знаєте, як заздалегідь не запросили щось, якісь засоби. Не встигли. Не дуже ситуація, не дуже. Для Костянтинівки також. І вона якась швидка. Він якось швидко набігом пройде кудись, а потім будемо дивитися ще, тому що там можемо переламати цю ситуацію. Нікого не хотіла образити, сама нервую. Ну, я не знаю, що вам сказати. Кажу те, що бачу. Всіх обіймаю.